Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Діти, сьогодні ми з вами вирушимо у мандрівку країною безпеки. Там живуть вірші, загадки та веселі чистомовки, а ще правила, які допоможуть вам завжди бути в безпеці. Тож слухайте уважно чистомовки та повторюйте за мною. Ма, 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 дорога не дарма. Ло, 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 там машини й авто. Ру, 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 не біжу я по двору. Ка, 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 пам'ятаю знаки я. Со, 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 світлофор несе добро. Чі, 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 на зелене йдем швидкі. Че, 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 не червоне я в плечі. Жов, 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 будь уважним знов і знов. По, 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 йду на світло я давно. Па, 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 підвела мене мама. Хі, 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 в ряд стають всі малюки. Ха, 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 бачить зебра всіх щодня. Но, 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 з чужим йти не дано. Ні, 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 не даю я рук йому. Ти, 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 краще тата запитай. Ма, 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 знає мама, як тримать. Го, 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 вогник то не є добро. Бу, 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 сірники я не беру. Ши, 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 знаю добре, не гріши. Па, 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 викликаємо сто один. Гу, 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 не ховаюсь в кущику. Си, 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 біля мами я завжди. Га, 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 граєм в м'ячика щодня. Ла, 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 та лиш в дворі, не на шляху. Малята, побували ми з вами в країні безпеки. Вже час додому вертатись. Пам'ятайте правила безпеки та дотримуйтесь їх. На цьому заняття закінчується. До нових зустрічей!